Щедрівонька.
Прилетіла ластівонька, стала вона щебетати господара, викликати, вийди, вийди, господару, подивися на кошару, там овечки покотилися ягнята, народились там барани, крутороги скачуть вони край дороги.
А ми ж не самі прийшли, ми ж козу привели.
Ух, ух, мене солом'яний кожух. Люди, купіть мене козу.
А звідки тут ваша коза?
З Крупця.
Здорова?
А як же здорова?
Ну, а скакати вміє? Ну то хай поскаче.
Вміє.
А ну хай поскаче.
Не докатиш, тобі наш пан обіцяв дати, сороківочку на медівочку, а на ріжечки два пиріжечки, а на хвостичок сала косочок, ось коза, коза, гора піску, на правій нозі стань на порозі.
Ти, коза впала, неживою стала.
Що тепер? Ой, люди, що ж то робити? Слухайте но, може доктора позвати?
Доктора!
Доктора, доктора,
Доктора! Доктора!
Я лікар, медицинський аптекар. Лікую всіх без перестанку, з вечора й до ранку. Люди, що у вас тут случилось?
Коза впала неживою стала.
Бачите, що нема, не дише, не дише.
Боже, подождіть, ну я ж цю забула, оце як це, скажіть, ну.
Оту штуку, штуку, штуку ту, да?
Так, так, зараз я справлюсь без неї.
А як це без неї?
Пождіть.
А, ну що, ну тихо, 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 мовчите. Що?
Не дише.
А що там?
Там теж не дише. Зараз я в п'яту ще гляну. Підождіть. Ой.
А що, а нога шевелиться чи ні?
Ну, таке, не знаю, що я з цією вашою козою робити.
Ну що з нею? Ну ні, ну що ви таке?
На м'ясо її вже точно.
На що?
На м'ясо я вам кажу.
Та на холєри нам такі той. А ви що, ви ветеринар чи ветеринар? Ви ветеринар?
Ні.
А хто?
Я лікар.
То ми ветеринара шукаємо. То де це?
Нам треба справжнього доктора.
Звали.
Ні, роздягайтеся. Шарлатанка, шарлатанка. Так, шукаємо там лікаря медицинського аптекаря. Хто це в нас буде доктором? От кого зараз, на кого пальцем покажу, то й вийде, правда? А де це та Соломія, якій ми співали дуже багатько? Ходи, ну, ходи, ну, ми таку гарну колядку співали, ходи, будеш нам доктором, треба полічити.
Ну.
Казали, що в тебе прабаба, прадід були докторами. То правда? Правда, може, ти не знала. Казали, один був дантістом, другий гітаристом, але кажуть, що то теж. Так, ходи. Помагай нам підняти козу, що ти скажеш? Бо та шарлатанка нам нічого не сказала. Може, що треба робити, може, чи було скотати, чи що, я не знаю.
Що ж їй робити, я не знаю.
Я не знаю, пробуй, дише, не дише.
Кізонько, вставай!
Ні, ну доктор каже, кізонька, щоб так всі лікували, чуєте, доктора. Просто кажуть, вставай і йди.
А ну гарно, полікуй.
Ну попробуй, може полоскочи, ні? Не про... Ні? А попробуй, ну, чи в тебе там піднімуться лапи в неї, ноги, ноги. Лапи чи ноги, як це правильно кажуть? Ноги, ноги.
Копита.
Копита? Лапи. Піднімається? Не піднімається. Що, теж нічого не знаєш? А ну, а який діагноз? Який діагноз ставиш? Що з нею таке? Щось впала і все. На м'ясо ви теж кажете? А діагноз який? Який діагноз? Підказуйте.
Ковід!
Може, грипувала, може, який ковід, ні?
Запалення хитрощів.
Ви думаєте, запалення хитрощів? Так, ви ставите діагноз, ранкова роса ставить запалення хитрощів. Ну на м'ясо ми ще її не віддаємо. Ні, не віддаємо, почекайте. Все, скидайте. Давайте поаплодуємо доктору, доктору. Дякую. Ні, ну вже якась надія є. Запалення хитрості, то ж видно, як вона тасує професіонал. Граєш в карти в дурня чи ні вдома? Не граєш, ой, не бреши, бо граєш, бо дуже професійна сторона.
Хто признається, скільки камер? От щоб мама в хату не пустила.
Так, давай, ну, зараз нам Аня скаже. Ну.
А. Що там?
Що там буде?
Перевтомилася. Перевтомилася, але скажи, жити буде чи що тобі там покаже? Дякую, давай дякую нашій Наталці, що ми все. Бачиш?
Була ворожкою, то вона мене такого заговору навчила. Давайте попробуємо.
Якого заговору? Ану, ану.
Іди, біда, звідсіля, та й до москаля. Ні, давайте всі разом, давай.
Як, як ти казала, ще раз скажи.
Іди, біда, звідсіля, та й до москаля.
До москаля, це хороше, хороше, давай.
Всі разом давайте. Іди, біда, звідсіля, та й до москаля. О, щось є. Мені не вистачає енергетики.
Ти щось відчула?
Енергетики мені не вистачає.
Якої?
Треба мені поліську енергетику, бо вона дуже добре з Волинською.
Полісь? А, ну давайте, давайте.
Давай, давайте прибутково найкраще.
Ага, ага. Бачу, у вас дуже добра поліська енергетика. Йдемо то со мною попробуємо.
Така сильна, сильна енергетика. Але там всі ложкою кажуть, правда?
А ви теж теж кажете.
Ви вивчили заговор, вивчили?
Беремо руки. Іди, біда, дай до москаля.
Всі гукаємо.
Три рази.
А ну ви разом, давайте.
Люди, спасибо, що мою козу оживили.
Дай Бог зараз дождати, щоб ще на другий рік з вами разом защедрувати. І козу оживляти. Дай Бог! Дай Бог! Дай Бог!
На горі вовчок з вовченятами, в долині коза з козенятами. Як прийшов вовчок за козу чок-чок, а вовченята за козенята. Наша я козонька іспугалася, в сухи лозоньки заховалася. Як лягла спати, не могла брати, прошу, що дати, чи ковбасицю, чи паляницю, чи кусок сала, щоб коза встала. Уставай, козонько, розвеселяйся, по всьому тому, та й господіся, по всьому тому, пан господарю, ще й господини, ще й її діткам, ще й маленечкам. Ме! Поле, поле, покрай дороги. Ой, поле, поле, покрай дороги, святий вечір. Стоїть бочина тонка висока, стоїть бочина тонка висока, святий вечір. Тонка висока, лісом широка, тонка висока, лісом широка, святий вечір. Под бочиною три криниченьки, под бочиною три криниченьки, святий вечір. Три криниченьки, всі похожие, три криниченьки, всі похожие, святий вечір. Ой, тудою йшла красная пані, ой, тудою йшла красная пані, святий вечір. Красная пані, дай пані Красная пані, дай пані Ганя, святий вечір. Дай зачесана, дай заплетена, дай зачесана, дай заплетена, святий вечір. Із новенькими ведьорочками, із новенькими ведьорочками, святий вечір. Золотенькими накривочками, золотенькими накривочками, святий вечір. Бувай здорова, святко здорова, бувай здорова, святко здорова, святий вечір. Будьте здорові, дай з піснею! Там за горою, за високою грай коню, грай кониченько, сивий маленький, зо мною, зо мною, а на тим конику красний кавалер, молодий Миколка, грай коню, грай кониченько, сивий маленький, зо мною, зо мною, при боку шабелька, то його паненка, молодая Маня, грай коню, грай кониченько, сивий маленький, зо мною, зо мною, а йому сорочка шовком вишивана, подарком давана, грай коню, грай кониченько, сивий маленький, зо мною, зо мною, а у його боти з краковської роботи, грай коню, грай кониченько, сивий маленький, зо мною, зо мною.
Дай Боже, зайво дождать!
Щоб і на той рок колядувати.
Отож, уже чую, колядники йдуть.
Пустіть коляду в хату!
Коляд, коляд, колядниця, гарда з мйодом, паля, пеля, поля. Тьфу!
Дайте, дайте їсти, сала й ковбаски, меду й паляниці, що є на полиці.
Дайте, дайте грошей, гривні, доляри, євро і динари. Все, що ви надбали.
Все, що ви забрали, під подушку клали, від нас поховали.
Від нас
Ховали, у людей украли і собі забрали.
А я украду у вас всі свята, і Новий рік, і водохреща. Не буде Бога в тій хаті.
Забери у них сонце! Забери у них місяць! Укради у них зорі!
Забери в них все-все.
Ви ж люди грішники, в церкву не ходили, посту не тримали, всіх зварю в цьому казані, всіх, всіх. Оно своє черево напихаєте і тільки про гроші думаєте, а гроші чорту не треба. Грошей в пеклі немає, гроші злидні позбирай.
Ой, згинь! Згинь і пропади!
Ми до вас прийшли, радість принесли, даємо надію, щастя, радість, миру. Ми співаємо, Бога прославляймо. І спи, лежи, пане господар, дай йому, дай йому, Боже, щастя й здоров'я в його дому. Вставай з постелі, застилай столи, дай йому, дай йому, Боже, щастя й здоров'я в його дому. Да клади хліби все петльоване, дай йому, дай йому, Боже, щастя й здоров'я в його дому. До тебе прийде хресний гостичок, дай йому, дай йому, Боже, щастя й здоров'я в його дому. Воно немає святої Іллі, дай йому, дай йому, Боже, щастя й здоров'я в його дому.
Прочинить в окно!
Щоб да Бог добро прочинить силі,
Щоб чолі силі!
Я ліцем ранцем двоє двоє, а в домі троє. Ю білому світі стала й новина, стала й новина. Діва Марія сина
Дай Боже, за рок дождать.
Щоби на той рок колядувати! Що сказать? Сіни до хати, щось обіцявся пан козі дати. Сороки бочку, на горілочку, молока пляшку, козі на кашку, щоб наша коза здорова була, здорова була, пирожки їла, пирожки їла, і кашку їла, молочко пила, здорова була.
Кури гречку потоптали.
А я собі топ-топ, а коза пішла до танцю, та й зробила бу-бу.
Ой, заграйте дударики на дуду.
То я своє горечко забуду, то я своє горечко забуду, та й гарненько полечко заведу. Дробна полька! Залечко! Єво! Дівочий кошик! Єво!
Дівчата всередину! Ліво! Пора до бою!
Ти музико режире,
Ти музико режири, там я тобі сховала, ще смачно колеш. А чужого музики, се на язики, а нашого немає, он хорошо заграє, а музика гарно грає, як за ковчиком моргає, а я так і очі гаю, ще на нього поглядаю. Музиченьки мої, та заграйте мене, ото вже я погуляю у чужой стороні. Ото вже я погуляю, як рибонька по Дунаю, як рибонька по подроду, я молоду свою роду. Вареники до сметани, а млинці до смальцю, мої руки до роботи, а ноги до танцю. Ой, грай та до ног, не жалуй моїх ног, мої ноги на шальоні, нехай скажуть шальоні. Ми музики грайте, а ви люди чуйте, кого ноги не болять, козака танцуйте, кого ноги не болять, козака танцуйте.
Красний паничек на конику грає. На конику грає, на место стріляє. Стоє, стріляй же, не бой замка. Красная пані по саду Ходила, гей, Рожество, гей, Рожество, по саду ходила, сад садовила, гей, Рожество, гей, Рожество. Вишні черешні, золоті персні, гей, Рожество, гей, Рожество. Дай тобі ручку на правую ручку, гей, Рожество, гей, Рожество.
І для всіх.
І оце колядка для дівчини. Що ми кажемо?
Рости, Галусю, до вінця, до хорошого молодця, щоб ти віночок зносила, нас на весілля запросила.
Дома вдома пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, сидить собі в куті столу, щедрий вечір, добрий вечір, на нім шуба, шуба люба, щедрий вечір, добрий вечір, на тій шубі написано, щедрий вечір, добрий вечір, написано три словечко, щедрий вечір, добрий вечір. Перше словце ясне сонце, щедрий вечір, добрий вечір. Друге словце ясний місяць, щедрий вечір, добрий вечір. Третє словце ясні зірки, щедрий вечір, добрий вечір. Ясний місяць, пан господар, щедрий вечір, добрий вечір. Ясне сонце, його жона, щедрий вечір, добрий вечір. Ясні зірки, його дітки, щедрий вечір, добрий вечір. Вечір добрий!
Дай Боже!
На добрий вечір!
Пан господару, чи спиш, чи лежиш, Господь з тобою, вставай з постелі, говори зо мною, як риба з водою, чи дозволите заколядувати?
І вертепом
Вже показали.
Дай Боже.
Дай Боже, дай Боже, дай Боже,
Дякуємо вам.
Слава Україні!